Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз трішки розповім вам про стан справ у нашому кролячому господарстві. Так, це у нас фінка. В неї от дев'ять кроленят отаких. Їм уже сьогодні сорок чотири дня. От. Сьогодні буду їх вже відсаджувати від неї, і вона буде у нас тиждень відпочивати. От, і потім буде йти на злучку. Ну, так от, бачите, що хочу сказати, да? В деяких відео я говорив, що полтавське срібло виїдає повністю всі, все сіно. От, то, то це малеча натягало. Тобто, коли вони такі більш-менш уже дорослі, то такого немає. Тобто малеча витягує, а от дорослі під'їдають все під, під, ну, начисто. От. Тут їх дев'ять штучок, то сьогодні будуть вони розселятися. От. З цієї сторони у нас сидить кроличка Круть. Це наша вже, тобто виведена з нашого, скажімо, в нашому господарстві. Отака кроличка. От. Вона е, привела шість днів назад, здається. Я точно не пам'ятаю, треба буде подивитися. От. Я один раз перевірив кроленят, так, на наявність, може, мертвих. От, поверхневий, скажімо так, огляд. То, ну, там приблизно шість-сім штучок. Отака от чудова мамка. Е, переживає сильно за кроленят. Багато, дуже багато пуху наносила. От. Сьогодні буду е, е, оглядати повністю, тобто вибирати пух, їх перекладати, низ там вибирати. От. Це наша нова клітка. От, до речі, зараз зніму відео і буду їхати по... Е, сюди беру, ну, купляю дві кролички. Е, позавчора, позавчора був забій у нас. От бачите, все пусто. Е, забив дев'ять штук, здається. От, тут все чистенько, ну як чистенько, вичищено, бачите, все тут пусто. От. Отак це виглядає. От вони, ці дев'ять штучок, по три штуки е, сиділи, от, сиділи тут. А, не дев'ять, десять. десять забив, бо по, по три сиділи тут. От, тут нікого не було, бачите, тут по, по пусто, нікого тут не було. От, там сиділи по три штуки, от, і тут був кролик наш.
От, я його залишав, ну, скажімо так, тільки для того, що ця кормушка, вона на дві частини, от, і щоб там, скажімо так, в цьому відділенні не залежувався корм, то тут сидів у нас один кріль. От, він наш, він не підходив ні під яку нашу лінію, от, тому я його забив. І, е, як я вже сказав, їду по двох кроличок і одного самця. От сюди ми його і заселимо. Так. От наш основний, основний і єдиний кріль, який працює, це Сірко. От. Отак, бачите, кинув йому палку, тому що е, ну, він, я замітив, що він пробує десь підгризати, але в нього не виходить. От, наприклад, підгризає трохи, але не виходить. Тому кинув йому е, таку палку е, яблуня. Може, в деяких відео я й говорив, але нагадаю, що кролям можна кидати тільки фруктові і не кісткові, скажімо так, палички з дерев. От. Фруктові і не кісткові. У мене є яблуня, тому я кидаю яблуню. От, ну отак зараз це все виглядає. Зараз їжу, привезу кроликів, от, займуся, розсажу фінкиних, от, там все поприбираю, перегляну е, е, кроликів круть. От. Ну, зараз їжу, потім вам ще покажу більш детальніше, кого привіз, як вони доїхали. От. Тому зараз буду збиратися, я вже завантажив свої, так би сказати, транспортні ящики. Я їх показував в деяких відео. От, тому, тому отак от. На сьогоднішній день було сонце, то дощ, то сонце. Зараз, бачите, таке сніг, але він розтає. Ну, в общем, погода не дуже радує. Все добре, буду їхати, включусь вже як ем, м, приїду. Так, я забрав вже кроликів. Ось, зараз покажу. До речі, я не пам'ятаю, показував я чи ні. Отак я їх перевожу. Е, спинки трішки відкинув. Така клійонка. От. І отакі у мене два ящичка. Отут от, отут от дві самки. Їм, де, здається, через п'ятнадцять днів, ну там мені дали бумажку, все записано. От, е, через п'ятнадцять днів буде чотири місяці. А ось такий от кролик. Е, йому через п'ять днів буде чотири місяці. От. Вони з різних ліній.
От, так що отак от. З'їздив швиденько, забрав. Зараз будемо їх заселяти і потім включуся. Так, заселили ми наших нових жителів. Ось одна кроличка, налив їм води. Там корм, сіно. Ну така, бачите, трішки переїзд, да, ну, скажімо, нове місце, тому трошки вони перелякані. От. Ось друга кроличка. Також води налив. Ну, ця така більш якась веселіша. Вона менша, але така. Бачите, спокійно вже рухається тут. От. Повністю нова клітка в них. Зараз покажу вам кролика. Таке, бачите, яке тут у нас болото. Дощ уже, до речі, снігу немає. Бачите, все розтало. А це кролик. Наш новенький. Також води, сіна на, е, напхав йому. От. Ну, так. Подивився у нашої е, самки. Е, ось від цієї круть. Перебрав, там мертвих немає. п'ять, п'ять кроликів. Маловато, але є що є. От. Тут уже я відсадив, зараз покажу їх, от вже закрив, там все вичистив, тут почистив клітці, от вона зараз буде відпочивати. Ну, приблизно десь тиждень, а потім будемо її злучати. От. І зараз покажу маленьких жевжиків. Попередньо я їх переглянув, то ось тут чотири самки. Також ось у них корм, сіно. Тут чотири самки. Я десь через тижня два, е, після того, як відсадив, е, зараз переглянув самки-самці. Ось самці п'ять штук. Там чотири самки і п'ять самців. Також ось у них корм. От. І десь через два-три тижні переглядаю ще раз. Ну, буває, буває, де погано видно. От. Буває, що потрапляють. В основному так, що у самця відразу видно, а от самку, тобто у самок може попастися кролик. От. Ну, отак вони будуть. Десь як підростуть, я подивлюся, як вони будуть себе вести. Якщо їм буде мало, ну, мало місця, і в мене є ще вільна клітка, то трішки їх, ну, розсажу, щоб не так їх там було їм тісно. От, ну отак. Отак поки що з кроликами. От.
М, Все нормально. Потихеньку. Ну все, добре, хай новенькі обживаються. От їм, я вже говорив, здається, через п'ятнадцять днів, да, буде, м, буде їм чотири місяці. Ну і я думаю, що якраз е, можемо пробувати вже їх злучати. А кролик, кролика розв'язувати. Ну, подумаю ще, подумаю. Все добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим господарством. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!